Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На Херсонщині зараз знаходяться понад сорок тисяч російських військовослужбовців. Тому Збройні сили України будуть намагатись оточити та ізолювати російські війська в Херсоні, пише Сергій Згурець для видання «Еспресо». Далі мовою оригіналу. Україна отримує стратегічну та оперативну ініціативу по всій лінії фронту. Зараз для Збройних сил України ключові завдання – звільнити окуповані території, не допустити захоплення нових територій, забезпечити прикриття об'єктів критичної інфраструктури засобами П П О та П Р О і продовжувати формування та підготовку резервів для ведення майбутніх бойових дій. Саме про це й говорив головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний з головою Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А Марком Міллі. Під час цієї бесіди Валерій Залужний сказав, попри абсолютно вогневу перевагу противника та збільшення кількості військ шляхом мобілізованих, росіяни не мають успіху по всій лінії фронту. Нові деталі стану справ на фронті та звільнення від ворога окупованих територій вніс керівник ГУР ем О України Кирило Буданов в інтерв'ю відомому американському виданню The War Zone. Власне, прогнозувати хід війни дуже ризикована справа, оскільки на хід війни можуть впливати дуже багато факторів. З іншого боку, вважається, що керівництво ГУР робить прогнози щодо війни з найменшою кількістю похибок. Отже, проаналізуємо, що сказав Буданов. Звільнення Херсона. На думку керівника ГУР ем О України, операція зі звільнення тимчасово окупованого Херсона буде тривати до кінця листопада. За його словами, сьогодні в Херсоні перебувають найбільш боєздатні та підготовлені російські підрозділи. Також Кирило Буданов назвав кількість військ, які готуються обороняти Херсон. Зокрема, на правому та лівому березі Дніпра знаходиться понад сорок тисяч російських військовослужбовців. Хочу нагадати, що загальна чисельність російських військ на території України складає понад сто сімдесят тисяч військовослужбовців. Кирило Буданов наголосив, що Зе Ес У будуть прагнути оточити та ізолювати Херсон. Росіяни готуються підірвати греблю Каховської ГЕС. Росіяни можуть підірвати греблю Каховської ГЕС в тому випадку, якщо Зе Ес У зможуть звільнити Херсон. За оцінками ГУР ем О України, якщо росіяни наважаться на таке рішення, то вони підірвуть дорогу, яка проходить через греблю, для того, щоб унеможливити проїзд наших військових транспортних засобів. Загроза повторного наступу з території Білорусі. Керівник ГУР ем О України Кирило Буданов повідомив, що в Білорусі зараз знаходяться понад чотири тисячі триста російських військовослужбовців, понад вісімдесят відсотків з них мобілізовані. Буданов наголосив, що російське угруповання військ на території Білорусі буде обмежене в тяжкому озброєнні. Тож на нинішньому етапі війни загрози повторного наступу з території Білорусі немає. Чорноморський флот Р Ф в Криму в небезпеці. Росіяни, які вважали, що зробили Крим своєрідною військовою фортецею, віднедавна почали почувати себе в небезпеці. дев'ятого серпня в Криму невідомими ракетами було знищено військовий аеродром Саки. двадцять дев'ятого жовтня безпілотні надводні дрони «Камікадзе» здійснили атаку на фрегат «Адмірал Макаров» поблизу Севастополя. Про пошкодження російських кораблів Чорноморського флоту Р Ф поки немає інформації. Проте російські військові не визнають пошкодження фрегата подібно до того, як вони заперечували знищення крейсера «Москва». У Американському інституті вивчення війни наголосили, що якби Київ і віддав наказ атакувати російські кораблі біля Севастополя, то це було б доволі стриманою реакцією на ті ракетні удари, які Росія здійснювала по території України. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.